Найпопулярнішими джерелами видобутку енергії лишаються гідро, теплові та атомні станції, адже енергія, яку вони добувають, найдешевша. Проте експерти кажуть, не все так просто. Робота таких станцій неабияк забруднює навколишнє середовище.
Ми розуміємо, що теплова енергія і електроенергія на невідновлюваних джерелах енергії, ми за нею ще сплачуємо своїм здоров'ям і навіть своїм життям.
У той час відновлювальні джерела енергії зберігають ресурси землі. Ба більше, станції, побудовані на основі таких джерел, не забруднюють довкілля. Аби стимулювати українців до використання зеленої енергетики, держава навіть ввела окремий тариф, також зелений. За цією програмою енергоринок зобов'язаний викупати енергію, добуту з альтернативних джерел у приватних господарствах.
Обычно человек установил себе эту станцию, после этого он подает заявление в Облэнерго. Облэнерго приезжает, составляет акт, и после составления акта подписывается договор. Ставите электричество себе на дом, то вы продаете электричество по цене 19 евроцентов за киловатт. Если вы ставите в следующем году, то цена будет уменьшена на 1 евроцент.
Проте, аби почати заробляти, треба спочатку витратитися на обладнання, кажуть експерти. Так, середня вартість сонячних плит для будинку складає аж 30 тисяч євро. Щоправда, спеціалісти обіцяють, вже за 5-6 років станція повністю окупиться. Додають, перед тим, як зважитися на встановлення сонячних батарей, варто все прорахувати, адже такі панелі не акумулюють енергію. Тож вночі господарство витрачатиме енергію, добуту з традиційних джерел.
В конце месяца делается сальдовка первых 5 чисел следующего месяца. За предыдущий месяц сколько выработано, сколько потребленное. Делается акт, и если вы выработали больше, чем потребили, вам платит облэнерго.
Наразі в Україні близько 500 господарств вже виробляють енергію у власному дворі. Більше 30 з них діють в межах Дніпропетровської області. Спеціалісти кажуть, ціна за зелені кіловати буде з кожним роком зменшуватися, тож закликають облаштовувати станції якнайшвидше. Також зберегти природу та зекономити кошти можна і в інший спосіб. Максим переконаний, для цього лише необхідно змінити свого залізного коня на електромобіль. Чоловік ділиться, 4 місяці тому він придбав одну з екомашин та жодного разу не пошкодував. Каже, за таким транспортом майбутнє.
Мы все понимаем, что там через 5-10 лет почти все мы станем ездить на электромобилях. Хотелось как стать первым, как когда-то становились первыми владельцами смартфонов, наверное, вот больше этого хотелось. Вот. Но и никак бы не пожалел, потому что никаких подводных камней пока скрытых, ничего этого нет. Ну, то есть надо просто все страхи оставить позади, перейти и получить удовольствие.
Та Максим ділиться, мінус у таких електромобілів все ж є. Заряджати машини дуже незручно, адже спеціальні АЗС у місті можна на пальцях перерахувати. Раніше переважна більшість власників заряджала автівки від побутових розеток. Та зараз ця проблема відійшла на задній план. У Дніпрі відкрили безкоштовну станцію для підзарядки.
В нашей области есть уже несколько десятков заправок электрических. Они, в общем-то, в коммерческих предприятиях, насколько я знаю, там на сети заправок одной.
И сегодня, когда это есть государственное и бесплатно на сегодняшний день, это очень правильный ход.
Підзарядити таку машину можна у будь-який час. Повна процедура триває близько 3 годин. Спеціалісти кажуть, усього по місту курсує близько 60 електромобілів. Та розібратися на цій АЗС зможе кожен водій.
Зарядная станция, она стоит, как бы она обесточена. Вы подъезжаете, достаете свой кабель определенный, подключаете к электростанции, начинается зарядка автомобиля. Самый популярный Nissan Leaf с 6-киловаттным зарядным заряжается полностью примерно за 3-3,5 часа.
Спеціалісти переконують, вже за 10 років такий економний та екологічно чистий транспорт стане звичною справою. І вже зараз потрібно розвивати необхідну інфраструктуру. Аліна Салєва, Юлія Звягінцева, Іван Пономарьов та Артем Коваленко. Новини 51-го.